А, у нас типи є, о.
Так треба було підняти. Давай, запригуй. Ні? А вже пізно.
Ось ці ящики.
Один мінус.
Та я б з пістолета не стріляв уже.
Все, два мінус.
Хорошо.
Ладно, це мені нравиться. Що, політаємо?
Конечно, вони, бля, ящики розкрили.
<laughs>
Ну, якщо будеш рулить, то я полетіли.
Давай, попробуй. Я ні разу не літав. Я вообще, в принципі, в батлу я не помню, коли останній раз грав. Якщо вообще грав.
Ну, залутаємо давай ящики. Окей, я поняв, залажу.
Та погнали, блядь. Так, а наверно, а як, а як тепер вбік, вниз? А,
Тут патронів не сказати, щоб багато осталось. Чуваки під нами на танку їдуть.
так я вистрелив ж.
Все, я хочу постріляти.
Хоч політ...
Пострілять. Спустись трохи нижче.
Постріляй саме з цього?
Ну, з кулемета, да, да.
А, ну давай. Ну я одного покоцав трохи був, як сів тоді. Ууу. Я, ну це гарно. Бо зараз, зараз. Там ще хтось на літаку літає, наверно, щас нас зіб'ють. Ой-ой-ой!
Де, де, де?
Прям на нас летить.
Я не бачу. Зліва. Так, а якщо. А, можна пересідати, лоу.
У!
О, кайф.
<laughs> А я чув, що щось кричить. <laughs>
Поняв.
Там все було гарно.